Які ознаки високочутливої людини? Як надчутливість впливає на повсякденне життя та як можна собі допомогти, якщо ви високочутлива людина? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Висока чутливість – це природна особливість нервової системи. Надчутлива людина від народження має сильнішу реакцію на внутрішні і зовнішні подразники у порівнянні з іншими людьми. Вона більш вразлива, ніж інші, більш ранима, зливається із чужими станами, негативними думками, бере все на свій рахунок, де треба і не треба, і це дуже сильно впливає на її самопочуття. Така природна особливість зустрічається приблизно у 15-20% людей. Трішки далі розповім, як можна собі допомогти, якщо ви високочутлива людина, але спочатку важливо розібратися, які бувають ознаки надчутливих людей. Перша ознака – це коли людина почувається найкраще, якщо вона наодинці у своєму власному просторі, тому що світ може бути наскільки різноманітним, галасливим, а високочутлива людина може піддаватися збудженню, вона вловлює всі тонкощі свого оточення, які інші навіть і не помічають, відчуває настрій інших людей і швидко перевантажується у спілкуванні. І часто такі люди прагнуть усамітнитися. Але ми маємо розуміти, що контактувати з іншими людьми важливо, оскільки нам усім потрібен соціальний зв'язок, просто високочутливим людям не потрібно зустрічатися так часто, як роблять це інші. Друга ознака, яка вказує на високу чутливість, це коли людина уникає складних подій, вона доволі глибоко може проникати у чужий біль, фільми, книги чи якісь важкі події в соціальних мережах можуть викликати сильні переживання, як ніби це все відбувається з людиною в реальності, з чим їй дуже важко, навіть коли вона дистанціюється від цього зовні, при цьому внутрішньо може продовжувати в собі варити переживання. Через високу чутливість людині важко відмежувати своє занепокоєння від реальної ситуації, а ось така дистанція допомагає почуватися комфортніше. Ознака номер 3. Надмірне обдумування. Як правило, високочутливі люди думають про речі на більш глибинному рівні. Тому прийняття рішень, обробка інформації може займати багато часу. Людина може уявляти різні варіанти, способи, може бути уважною до дрібних деталей, але повільно працювати і більше зосереджуватися на одному завданні. Це допомагає створювати ідеї чи проекти протягом тривалого часу, давати гарні результати, але це також може перезбуджувати людину, впливати на її сон, наче вдень не вистачає часу, щоб обміркувати. І хоча людина хоче спати, але ніяк не може заснути, іде таке надмірне прокручування інформації в голові, і ось це може дуже сильно виснажувати людину. Наступна ознака – це висока чутливість до оцінки інших людей. Якщо людина комусь не подобається чи не отримує найкращих оцінок, тоді відчуває себе погано, вона може бути наскільки чутлива до критики, сприймати її дуже болісно, навіть якщо критика конструктивна.
Хоча критика завжди нам неприємна і може бути болюча, проте ми її витримуємо і навіть можемо в чогось навчитись від неї. А для високочутливої людини це дуже складно. Вона довго не може розпрощатися із критичним коментарем, адже тут ще і впливає попередня ознака надмірне обдумування, і людина може прокручувати в голові цей коментар кілька днів, тижнів, витрачати на це багато сил та своєї енергії. Любі зауваження зі знаком мінус сприймаються, як ніби людина погана, нікчемна і взагалі як ніби не має права бути в цьому світі, як ніби її не приймуть, покинуть, відторгнуть таку погану, як ніби вона така нікому не потрібна. Це відчуття, наскільки може людину переповнювати, що вона може відмовлятися себе проявляти, показувати свої здібності, таланти у світі, висловлювати свою думку, ходити на побачення чи комунікувати з іншими там, де це було б корисно для неї. Ми маємо розуміти, що завжди будуть люди, яким ми можемо не подобатися і які можуть бути з нами незгідні, і це нормально. Так само і нормально те, що нам хтось не подобається, адже ми всі різні, і у кожного із нас свої погляди, цінності, переконання. Ми всі реагуємо та діємо, опираючись на свій внутрішній світ. Це ні добре, ні погано. Так є. П'ята ознака, яка свідчить про високу чутливість, людина віддає перевагу всьому більш спокійному, їй важко переносити яскраве світло, запахи, звуки, дотики, любі сенсорні подразники, це все перевантажує, і навіть деякі люди можуть носити спеціальні окуляри на роботі, щоб не перевантажуватися від освітлення, або робити перерву для того, щоб трохи посидіти з закритими очима. Взагалі віддалена робота часто стає виходом для чутливої людини, щоб із цим всім справлятися. Хаотична обстановка і коли багато чого відбувається, може людей перезбуджувати, викликати сильне занепокоєння чи роздратування. Їм важко переносити скупчення людей, не просто ходити в кінотеатри, на концерти, хоча вони цього можуть прагнути. Особливо важко переносити торгові центри, тому чутливі люди надають перевагу покупкам онлайн. Шоста ознака – це підвищена емоційність. Високочутливі люди більш інтенсивніше відчувають емоції, можуть частіше плакати, ніж інші. Разом з тим, якщо за це соромили чи сварили в дитинстві, людина може свої ж почуття подавляти, засуджувати це, сварити себе за це, що, як правило, ще більше викликає страждання. Важливо не подавляти свої почуття, не засуджувати себе, а зрозуміти, що цей знак є те, на що потрібно звернути увагу. Наприклад, вам хочеться плакати. Коли ви бачите якісь неприємні речі, чи ви постійно відчуваєте, що можете розплакатись, то це означає, що ваша нервова система перезбуджена, і якщо це бачите, тоді можна із цим щось зробити. Наприклад, вам потрібно усамітнитися та відновитися.
Ознака номер 7. Високочутливі люди можуть почуватися самотніми. Якщо людині часто говорили, що вона занадто драматизує, занадто вразлива, перебільшує, тоді вона може вважати себе слабкою, негідною, відчувати, що її не розуміють, не чують, і людина може сторонитися та уникати людей. І так, багато хто може не розуміти і навіть говорити, що це потрібно подолати. Проте будуть і ті, хто з розумінням буде сприймати цю особливість, дбайливіше ставитися до вас і давати необхідну підтримку. Тут питання в тому, щоб все-таки взаємодіяти з іншими так, як вам комфортно, стільки часу, скільки вам потрібно. Навіть онлайн-спілкування чи по телефону уже закриває цей дефіцит самотності. Давайте розглянемо, що робити, як можна собі допомогти, якщо ви високочутлива людина. Проте спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Насамперед важливо не боротися зі своєю надчутливістю, а прийняти та полюбити її, дати собі право бути такою людиною, якою ви є. Це допоможе відчути себе більш впевненіше і зробить самооцінку більш стійкою. Адже труднощі якраз і виникають тоді, коли людина не приймає себе справжню. Наше оточення, близьке і не зовсім постійно транслює нам інформацію про те, які ми є, і коли регулярно нам транслювали одне і те саме, коли не розуміли нас і говорили, наприклад, що чутливість, сором'язливість чи інтенсивність наших емоцій – це погано, то ми починаємо у це вірити. Що тут може допомогти? Задавати собі запитання і письмово відповідати на них. Які плюси, які переваги у вашої чутливості? Де і коли це може бути використано? Ну ось, наприклад, чутливі люди емпатійні, інтуїтивні, бачать і відчувають те, що багатьом недоступно, помічають багато деталей, речей, сигналів, які інші часто пропускають. Вони чуйні, добрі для своєї сім'ї, друзів, вміють вислухати та підтримати, і це допомагає будувати теплі і більш глибинні стосунки. Володіють розвинутою уявою, креативністю, можуть багато чого створювати нову, якісь нові ідеї, проекти чи якусь нову страву. Вони більш легко навчаються, легко можуть брати не тільки чужий негатив, але і чужий позитив, стан радості, натхнення, емоційного підйому, чужі знання. Також вони відчувають задоволення більше, ніж інші. Що із цього у вас уже є? Як ви це можете застосовувати собі на благо? Важливо це бачити і користуватися цим. Що ще можна зробити, так це вибудовувати власні межі, і не тільки зовнішні, але і внутрішні. Адже у чутливих людей, як правило, межі слабкі, особливо внутрішня межа між власним я і зовнішнім світом у них тонка. Зовнішні межі – це здатність сказати ні, захистити свій простір, свої ресурси, піти звідти, де нам не підходить, де нам незручно.
Наприклад, якщо ви працюєте у важкому колективі і після взаємодії із ним почуваєтеся не найкращим чином, тоді можна змінити роботу і в тому числі колектив. Той самий фріланс, робота з дому часто стає виходом для чутливих людей. Або ви сильно засмучуєтеся, коли переглядаєте новини, тоді робите інформаційну дієту. Потрібно звертати увагу на речі, які вас найбільше засмучують, і по можливості віддалятися від них. Внутрішні межі – це здатність відділити наше «я» від внутрішніх станів, переживань, нав'язливих думок. Я можу всередині себе провести певну межу. Те, що я відчуваю, я можу цим керувати. І ось ця здатність керувати станом і знижує чутливість. Наприклад, я можу сказати стоп своїм нав'язливим думкам, можу перевести свій фокус уваги із думок на тіло, використати дихальні техніки для зниження тривоги, розслабити своє тіло за допомогою якихось тілесних практик чи медитації. Потрібно віднайти ті способи, які саме будуть допомагати вам, і користуватися ними. Також, коли після спілкування людиною вам стає неприємно, можна задати собі запитання: це мій стан чи чужий? І відповідь дає розуміння, що емоції ми могли непомітно взяти від іншого. Це вже в якійсь мірі допомагає відсторонитися від чужих емоцій та відчути себе краще. Ще одне запитання, яке допомагає, особливо коли є відчуття, що вас засудили, знецінили чи розкритикували, а чи дійсно людина має це на увазі? А чи дійсно вона хотіла вас покритикувати чи засудити? І якщо є така можливість, тоді прояснити, запитати прямо, а що ти маєш на увазі, як це можна зрозуміти? Це буде така перевірка на реальність, чи насправді так є, чи все ж таки це помилкове сприйняття. Далі це знайти баланс між перебуванням у соціумі і тим, коли ви усамітнюєтеся для того, щоб відпочити, відновити сили. Кількість часу відновлення буде залежати від ваших особистих потреб і від того, наскільки ви почуваєтеся виснаженою у цей час. Відпочинок, любі джерела енергії, любі задоволення, прогулянка на природі, іноді навіть простий сон може допомогти в цьому. Важливо турбуватися про себе, наповнюватися енергією, рухатися у своєму темпі та організовувати свій життєвий простір так, як насамперед буде комфортно вам. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!